Російська Федерація прагне повалити українську владу, український уряд, вважає американський генерал Джек Кін, який раніше був заступником начальника штабів, а зараз у відставці очолює Інститут вивчення війни, аналітика якого часто буває вкрай точною. Ось як він висловився щодо нинішньої ситуації в Україні і припустив наслідки перемир'я.
Ні, це не має сенсу.
Now, it makes no sense, and certainly Russia has grown into a major adversary and threat of the United States.
І вже точно Росія перетворилася на головного супротивника і загрозу для Сполучених Штатів. Очевидно, що вони мають безмежне партнерство, як вони це визначають, з Китаєм.
Clearly, they have this limitless partnership, as they define it, with China. They've embraced North Korea and Iran as well, and they all coordinate and cooperate together.
Вони також залучили Північну Корею та Іран. І всі вони координуються і співпрацюють разом. І ви бачите значну допомогу, яку Китай, Іран та Північна Корея надають Росії.
And you can see the significant assistance that China, Iran, and North Korea are providing to Russia, and they have helped them get through this war.
І вони допомогли їм пережити цю війну. Не помиляйтеся в цьому.
Make no mistake about that. Yes, and Russia clearly, we know for a fact that Russia wants to topple the government in Ukraine and wants to move into former Soviet Union countries in Eastern Europe.
Так, і Росія, очевидно, ми точно знаємо, що Росія хоче повалити владу в Україні і хоче піти на країни колишнього Радянського Союзу в Східній Європі.
That's a fact.
Це факт. Це не викликає сумнівів.
This is not disputable.
Це їхні амбіції.
These are their ambitions. And he's a war criminal in how he fights a war.
І він воєнний злочинець у тому, як він веде війну.
Thousands of children have been kidnapped and taken into Russia.
Тисячі дітей були викрадені та вивезені до Росії.
That is a war crime in of itself.
Це вже сам по собі воєнний злочин.
But who ever heard of doing anything like that?
Хто робив взагалі щось подібне?
These people are evil.
Ці люди злі. Така реальність.
That's the reality of it.
І, безумовно, ми повинні допомогти Україні закінчити цю війну на їхніх умовах.
And certainly we've got to help Ukraine end this war on their terms. Sovereign, independent state with the capability to deter Russia from having another attack on them.
Суверенна незалежна держава здатна стримати Росію від нового нападу на них.
We know,
І ми знаємо, Марку, що тут станеться мирна угода, ми сподіваємося, якщо Росія захоче грати.
Mark, that what will happen here is there'll be a peace agreement, we hope, if Russia wants to play. That's still uncertain, whether they're really going to come to the table and make meaningful compromise.
Поки що невідомо, чи справді вони сядуть за стіл переговорів і підуть на значущий компроміс. Але якщо ми отримаємо мирну угоду, ми знаємо, що це зовсім не змінить їхніх прагнень.
But if we get a peace agreement, we know that's not going to change their aspirations at all.
У зручний для них час вони знову нападуть на Україну.
At a time convenient for them, they will reattack Ukraine.
І це факт.
And that is a fact. So that's what we're facing.
Ось з чим ми тут стикаємося.
А тим часом дозволити постачати деталі для літаків, повернути SWIFT, відновити дозвіл інвестицій в російські підприємства. Про підготовку таких пропозицій для американського уряду заявив очільник торгівельної палати США в Російській Федерації Роберт Ейджі. Під час розмов з російським бізнесом та інтерв'ю російським виданням він заявив, що торгова палата США в РФ готує рекомендації для американського уряду щодо пом'якшення санкційного режиму. Пропозиції стосуються в першу чергу авіації, постачання запчастин та техпідтримки літаків. І прикриває він це гуманітарними цілями.
У Росії є величезний парк західних літаків. В більшості це Боїнг. Ми вважаємо, що їх потрібно забезпечувати саме запчастинами та технічною підтримкою. Це меншою мірою побажання бізнесу, а більша гуманітарна необхідність, тому що від цього передусім страждають звичайні громадяни.
Також він заявив, що Американська торгова палата хотіла би домогтися відміни заборони на інвестиції у виробництво на території Російської Федерації, зняти санкції з банківського сектора, включно з поверненням до SWIFT, і знову дозволити постачання предметів розкоші, включно з косметикою, зазначив Ейджі. Доповідь із рекомендаціями буде представлена керівництву Сполучених Штатів. У Російському союзі промисловців та підприємців підтвердили, що обговорюють з американською стороною можливі пом'якшення санкцій. А північно-корейський диктатор Кім Чен Ин наказав прискорити будівництво атомного човна і великих бойових кораблів. Це відбулося, коли він відвідав верфі, де будується військовий флот. Про це пише Північно-корейське державне інформагентство. Про потребу прискорення він заговорив у контексті заяв, що КНДР ніколи не буде спостерігачем за морськими та підводними військовими маневрами ворогів, які серйозно загрожують її суверенітету та інтересам, постійно розгортаючи велику кількість стратегічних засобів.